Доброго дня, сьогодні починаємо відео. Воно буде недовгим, я особливо не можу вам показати, тому що працівників вже на будові немає. 24 грудня хлопці вже розбіглися по хатах. Але почну з першого будинку. Чому дуже важливо а, так от там наближу, це великий генератор. Да. Сьогодні цей генератор вже включався. І е, коли виробило світло, вираз працював, котельня продовжувала працювати, насоси продовжували працювати. Це був дуже важливий момент, тому що воно показало, що воно все працює. Єдине, що що, що не не підключилось? Зараз будемо розбиратись, порані були ліфти, ще підключитися. підключитися. Ну от ліфт е, в п'ятому під'їзді і е, освітлення. Ну зараз подивимось, можливо, підключимо просто всі, всі під'їзди, тому що вони там не роз'єднані ті ліфти. І це буде теж великий бонус. Але яке питання? Питаннячко досить цікаве, питання. Щодо фінансів, тому що забудовник передав це на управлінську компанію, заповнив повністю, повний бак, але управлінська компанія не прорахувала, дуже спішили вони швиденько заключити зовсім одегора, не прорахувала додаткові послуги, мається на увазі по забезпеченню енергонезалежності. Тут буде питання до цієї машини: 69-71. Як вони сюди заїхали? бо тільки сюди, ось сюди можна заїжджати, а туди не можна заїжджати. От, спеціально тут ми дерево не садили, а там дерева посадили, то це не можна робити. Зараз будемо дізнаватися, що це за автомобіль чому він сюди заїхав. А, так, а, шо, на чому я зупинився? Тому готуйтесь, мабуть, будуть січні збори а, для того, щоб внести ще цю статтю. Якщо ця стаття не буде прийнята, ми будемо змушені. Переставити цей генератор на інший будинок, і, і тоді вже він буде мати безперебійну систему забезпечення. Тому що зараз дизель закінчиться, це забудовник там, ще пару разів заправить, але він не буде це робити за свій рахунок. Ви це повинні зрозуміти. Тому просимо з розумінням віднестися до цього питання. Тому очікуйте, скоро в чаті управлінської компанії з'явиться це питання щодо безперебойної Забезпечення безперебойного е, е, опалення, води і освітлення МЗК. Так, ну а ми переходимо до будови. Там, правда, нікого немає, але я розкажу, що де відбувалося. Все, знайшли власника автомобіля, все нормально, все супер, все розібрались. То свої, як то кажуть, friendly fire. Е, так, е, дивіться. Uh, що хлопці встигли зробити? На жаль, я хотів сюди вирватися в понеділок вівторок, але ну, не вийшло. Вчора вони тут ще дозаливали плити, виставляли uh, опалення. Що з гарного можна сказати? Ну, зараз, може потраплю зараз на, цю, на цю частину четвертого будинку. Я швиденько на uh, перехресті 4.5.6.3 uh, зайду і вам розкажу, що де як відбувається. З доброго, з того, що uh, підхопило морозом, можна нормально ходити, але. Це ще погано, тому що треба більше прогріву. В принципі, основна робота, яка йде зараз по цих 4 будинках, 3, 4, 5, 6 це моноліт. Інших робіт поки що не робиться, і моноліт можна спокійно робити в Мороз і там до 10 градусів. А у нас, в принципі, тут не так є проблематично, бо 10 градусів ми бачимо 2 рази на 4 роки. Так, трошечки тут підрили котлован, трошки краще стало. Хлопці вийшли, повиставляли там теж трошечки опалубку по п'ятому будинку. А тут трошки підрили і о, хотіли залити ще до Нового року під бетонку. Зараз подивимось, повинні були розстелити плів. Та, плівку. Так, вже розстелили плівку. Зараз побачимо поближче. Зараз підійду. Так, от дивіться, вже щебня відсипали. Було минулого разу така калабаня. Щебня відсипали як підготовку, трамбували, мабуть, і е, тепер ага, накрили для того, щоб подумали, що сніг випаде. І через це накрили, щоб потім не розгрібати той сніг, щоб можна було одразу робити е, е, підбетонку навіть в мінусову температуру. Хоча от я от там вода чомусь е, вода не замерзла. От прям стоїть і не замерзла, от я вам зараз покажу. А зараз на вулиці мінус 3. Тому цікаво. Думаю, що через те, що там десь, десь щось є по, по якихось джерелах. А може, а може просто через те, що викопали котловани, земля ще тепла. Так, ну тут, в принципі, все. По, на четвертий я потім повернусь. По другому будинку теж особливо нічого показувати не буду. Минулого разу я пройшовся. Там того достатньо. Тої інформації на. Цей час, я думаю, що там великих змін не буде. Я поки йду на третій будинок, я вам просто порозказую, що відбувається по-другому. На другому будинку зараз працюють три бригади, які працюють по штукатурці. Остання бригада, хлопці з Євробуду класно зайшли так швиденько зробили четверту секцію і вже перейшли на третю. Тобто, фактично, десь з усієї штукатурки на сьогоднішній момент зроблено десь відсотків 70%. можливо 75. Тому що фактично під'їздів, в яких немає штукатурки, повноцінно. Тобто з першого по четверти, по-моєму, тільки два з десяти. І вони маленькі, ці під'їзди. Я тоді не знайшов хлопців-штукатурів, але мені підтвердило, що вони там є і вже є штукатурні стіни в третій секції. Тому третя секція потихеньку нас доганяє, там все це діло. І е, по даху дах повністю весь перекритий гідрозаляцією, мінімум в один шар. І, е, по-моєму, дві з секції закрити вже кінцево фінальним шаром. Тобто до нового року вони не встигнуть закрити фінальним, але він, в принципі, нам не потрібен. Ми просто вже можемо собі спокійно середньої робити що завгодно. Так, що хлопці встигли зробити? Вони встигли залити ще оцю плиту. Бачите, тобто оця плита ще залита. До кінця стіни по секції номер 2 до кута ще не доробили, тому що ну, тут, і тут є великі ну, гроші. Тут теж дов'язали трішки до кінця цих господи, сіток по вертикалу першого поверху 4 секції, і тут ми тестували наш десь. Якийсь у нас такий один хитрий балкончик. Зараз я його тут звідси не бачу, можливо, він на зовнішню сторону. який ми будемо вже використовувати майбутньому про це згодом е, сьогодні розказувати про це не буду, тому що це е, ноу-хау. Ну, не ноу-хау, це наша там окрема технологія. Так, що ще з такого цікавого? А, і е, обіцяють нам піднімати е, стіни ще е, третьої секції, тому що ну, вже треба. Вже треба там тільки там стіни по четвертій секції за кутом одразу почнуть і там робити. Ну а я зараз переміщаюсь на будинок номер 4 Зараз ми там подивимось, що у нас по плиті над 4 секцією. Ну і пройду ще по плиті секції номер 1 Так, тут у нас дуже потужна плита, 60 см тощина місцями. Тому. Тому ось так. О, бачите, тут замерзло все, бо тут бетон. Бетон швидко замерзає. Так. Що в нас тут ще з цікавого? Зараз переходимо до секції номер 4 ну, Перший раз я йду по секції номер 1 До речі, от різниця якраз перепад по висоті між... Комерцію і житловою частиною. Комерція бачите, глибше, бо комерція робиться максимально інклюзивно, а житло робиться по рівню якраз е двору. А розгоночною площадкою для того, щоб з'єднати ці рівні, є оцей, е оця арка заїзд. Можливо, хто, всі, хтось знає про, про ці деталі, але я про всяк випадок всім розказую. Можливо, хто не знає, тому то, буде цікаво. Так, от я зараз по цій арці, зараз спробую перейти на, на цей. Так. О, блін, який холодний. Холодна арматура. Так, все, перейшов. Так, дивіться, вже практично все підготували. Єдине, чого ще не зробили, хлопці, от я бачу, вже розміточку зробили собі. Під якусь арматуру, От дивлюся, подекуди є ці, як їх називають забиті. Тобто, по Тобто цих цьохах, оце, Бачите, цьох, це наміточка, де повинна бути вертикальна оце, оця жила арматури. А тут приходить на одну, тому що тут вже по, по деяких поверхах вже одна йде. Вони повинні вийти дві, а зайти по одна поверхи. Коротше, то вже деталі, я так між буду йти, для того, щоб не пошкодити нічого. Ось ці розмітки ці тут ліфт, оце він трошечки нижчий. Ну, ось так виглядає зараз секція No4, тобто арматуру ще не подали, але хлопці зробили собі великий заділ, і от я вам скажу точно, що оця бригада найшвидше повернеться зі свят, тому що тут є гроші прямо під моїми ногами. Тому ось така історія. Ну, в принципі, що ще хотів сказати. Я маю надію, що це не останній ще випуск по парксайду. Давайте вже просто буду йти вам щось розказувати. Я думаю, що це не останній випуск по парксайду в цьому році. Я спробую ще, можливо, якийсь святковий зробити щось таке цікаве, можливо, до когось в гості прийдемо чи ще щось. Але е хочу сказати, що нам, нас дуже тішить. Та кількість гарних відгуків, яку люди роблять про нас, нам дуже приємно, скажу чесно: робіть ці відгуки в гуглі, в Ютубі, де завгодно, в інстаграмі. Тому що е, за рахунок цих відгуків у нас збільшився попит, а це говорить про те, що ми швидше не будуємо ті чи інші будинки, а це на деякі інтерактури та все інше. Тому ось дякую. Я повинен подякувати всім нашим клієнтам, тому що. Ну, з того, що мені приємно, це те, що нас радять. І це супер. У нас до нас повертаються, мало того, клієнти. От сьогодні була цікава історія, я про неї все ж таки розкажу. Це історія про людей, які купили, як і більшість людей, які купили тут однокімнатні квартири. Ну, просто ж для того, щоб інвестувати, щоб просто там гроші виросли і все таке інше. Але люди не продали свою квартиру. Вона в них була. Що ну, от в одному з цих. Будинки, які скоро вже будуть здаватися. І вони прийшли до нас і купили по програмі плюс один на одну більшу кімнату, взяли квартиру. Тобто, поміняли, фактично скористалися цією програму, поміняти це важко, сказати, там трошки складніша схема, але не важливо. Люди в нас вірять і вони побачили, як класно в першому будинку, і вони собі обрали двохкімнатну квартиру. Uh, По-моєму, чи в 6-му, чи в п'ятому будинку, тобто тих, що будуть здаватися там вже пізніше, не один рік треба буде почекати. Тому нам це теж дуже приємно і ця програма діє. Тому всі, хто хоче, хто цікавиться, звертайтеся обов'язково, задавайте свої питання, не сильно не соромтеся, звертайтеся до менеджерів. Ясно, що для менеджера це не, не там, іноді не так цікаво, але якщо що, то просто пишіть мені тут скажіть, що. Що і як я допоможу завжди? Все, всім папа. -па.